Доброго всім дня! Сьогодні роблю екскурсію в льох. Закінчився сезон консервації, вже все, що вродило, сховане в погріб. Ну і роблю такий огляд, чим ми запаслися на зиму, на наступний рік, до слідуючого сезону консервації. І трішки розповім про свій льох. Так як я, в мене і було вже відео, там розповідала я, але з'явилися нові підписники, можливо, комусь буде цікаво, тому розповідаю. Льох у нас глибоченький такий, десь у нас тут, не знаю, скільки глибина, його в метрах, ну, тринадцять сходинок таких, і там припічечок внизу, це ще одна сходинка, чотирнадцять сходинок, бо там ще глибше трішки йде. Зроблений він у нас із каменя великого такого. Трішки шия ось тут зверху цегла, а далі йде каміння. Стіни товсті, чоловік говорив, що десь тридцять сантиметрів товщина приблизно, можливо, й товщі, тому що каміння здоровенне, викладалося ці стіни так, ну, видно, там зійду вниз, то покажу, які там здорові камінці є. Консервація, бачите, зберігається трішки на, сту, на сходинках, те внизу там. Раніше були у нас полич, полиці там унизу в погребі, але так як зараз він нам служить як укриття, цей погріб, покажу там далі, що там у нас на місці поличок стоїть, на місці стелажів, то поки що це так. На сходах у мене тут варення, повидло, не дуже багато цього року, тому що яблука не вродили, вишні не вродили, абрикос уже кілька років немає. Так що, що вродило, те закрутило. Малина, ожина в основному, трішки яблучного, там літні були яблучка, то трішки закрутила кілька баночок, трішки полуниці, ну, це таке. Не дуже багато, ну, скільки є. Головне, щоб хоч це з'їли, бо буває, викидаю, стоїть уже три роки, чотири, це варення потім викидаю. Далі тут у мене ось огірочки квашені.
Ті, що закручувала, і відео там знімала. Вірніше, це квашені, але закриті, бачите, з залізними кришками. Стоять кришки, не піддути нічого, бачите. Тут є в мене ще ось дві баночки, ну це такі експериментальні. Я знайшла в інтернеті рецепт, побачила. Не знаю, які вони будуть на смак. Открию, тоді також квасяться тиждень, п'ять-шість днів, потім зливаються, перемиваються і заливаються вже просто холодною водою. Також стоять, бачите, кришки не здуті, але які на смак, не знаю, буду пробувати. Якщо будуть смачні, то на той рік доживу, то поділюся рецептом квашених огірків. Чистесенькі такі стоять. Так, далі що? Компот. Компот, оце, бачите, скільки тут у мене, мабуть, більше як двадцять банок, двадцять п'ять десь такого. І тут оце цього року вісім баночок тільки закрутила, виноградний то малина з ожиною. А це двадцять четвертий, двадцять третій рік. Це ось повитягувала двадцять третій виноградний наверх, щоб допивали. А не доп'ється, то буду вже виливати літом. Так що не закривала багато свіжого, щоб потім не виливати. Чомусь діти зараз не дуже п'ють цей компот. Хоча смачний, бачите, є тут в мене і ось малина з ожиною, з яблучком. Є там внизу опустила малина з ожиною і також є з яблуком, є без яблука, виноградний. Ну, чомусь раніше якось більше пили, зараз не дуже. Тому оце скільки компоту більш не закручувала. Далі помідори в мене йдуть. Помідори в мене також не дуже, більше огірки люблять. Закривала, бачите, там і чері, і з цибулею, і простий рецепт такий звичайний, і солодкі, по кілька баночок закрила, та й, та й усе. Ото скільки є, вистачить. Я ж кажу, головне, щоб вони їли. Далі в мене йдуть огірочки. Огірочків вже йде більше, бачите? Це скільки огірків, трьохлітрова банка закручені також є.
Огірочки люблять. Я огірочки різні закручувала. Бачите, тут є й такі ось геть малесенькі корнішончики. Є більші, є менші, всякі закривала. То ще банка квашених таких звичайних, як всі, тільки сіль. Також стоять, дивіться, непогані такі огірочки чистенькі, майже там не дуже. І ось помідорчики квашені. Одну банку їмо, а одна стоїть, такі красиві помідори. Так, а тепер же ж хочу вам показати, де були у нас полки, стілажі. Оце під цією стіною, де ось в мене огірки тут стоять. Під цією стіною, вона така сама рівніша, бо з каміння ж складена стіна, то воно така нерівна. Тут були стілажі, тут була консервація. Потім, як почалася війна, ну, поставили оце цю бандуру, буржуйку. Знесли хлопці, була вона в гаражі, і потрібно було тут поставити, бо тут ось труба ця така, наче витяжка була, щоб туди димаря вивести. Так що тепер місце займає буржуйка. Поки не виносимо. Тут у нас і дрова лежать, і з цієї сторони дрова, лом, ну, був ще, були ще й вила тут стояли, лопати на всякий випадок, не дай Бог привалить. Були тут, зробили стілажі на, в засіках і такі зробили з досок. Хлопці повикладали старі одіяла, матраси, застеляли, взяли собі подушки, і тут ми пережидали, коли свистіло, гуло, бахкало, то прийшлося нам трішки тут сидіти. Зараз, слава Богу, ми сюди не ховаємося, але і буржуйку ще не приймаємо. На всякий випадок нехай стоїть. Так, що тут показую я? Ось бутель вина. Вже не пам'ятаю, чи три, чи чотири роки, як ми його зробили. Стоїть, не п'ющі в нас всі. Зробить зробили, а пить ніхто не п'є. Ну, стоїть, чекає своєї черги. Зразу трішки була я вносила Думала, може, хтось налила, думаю, ну, може, хтось там трішки так. Буває, чоловік погано спить, каже, ну дай мені там ввечері. Грамину він пив, він взагалі мене нічого не п'є і не пив, і до інсульту, а принесла я йому, щоб краще спать, каже, дай попробую. Ну, кілька разів він випив, мало йому, <laughs> що воно для сну давало, то так ніхто більше його і не п'є. Цього вина стоїть воно. Вино... Винограду у нас спіє, то віддаємо людям, більш не робимо. Винами. Так, тут засіки, бачите, картопля. Це велика, не дуже багато цього року великої картоплі в нас, але зате в нас багато вон там насінневої, скільки корзин. Оце тут стоять, тут ось корзинки, пів корзини, а тут іде це все внизу, там от під досками корзини сховані там, бачите? І зверху корзини. Вона вся не піде в нас на посадку, так що будемо вибирати більше, будемо їсти, якщо не вистачить великої. А як потрібно буде, то трішки докупимо. Моркву. Це в мене потріскана і така тут всяка різна, залишила зараз використовувати. А то попакувала оце ж у мішки. І у кульки з супермаркету. Не знаю, як вона буде зберігатися, буду заглядати, дивитися. У нас же така з'явилась проблема, слимаки з'явилися. І я літом же ж тут все обмітала, прибирала, внизу замітала, все передивлялася, ніде нічого не було. А це дивлюся, що є слід. Блищить так, де лазив цей слимак, видно його сліди. Є вони тут, поховалися десь. Так що це таке? Бурячки. Оце скільки в мене бурячків, небагато залишила, то перечистила, вірніше, поварила, закрутила у банки, а то залишила, то скільки, бо цього року пів здорової такої корзини ми викинули просто на гноярку, такі, наче тільки викопані. У нас погріб такий, що не в'яне, в нас гарно зберігаються і бурячки. Морква то трішки більше вона не в'яне, але буває гнилої більше. А бурячки то ідеально зберігаються і, я ж кажу, як залишаються, то викидаємо наче свіжі. Тут консервація у мене ще ось стоїть під цією стіною. Отак. Оце тут дверка із шафи старої. Та й оце така полка в нас, поличка. Тут борщова заправка.
Далі сік томатний, томатний соус, кетчуп, огірочки, пікулі по-ф-, по-фінськи, хотіла казати по-французьки, по-фінськи і шматочками з часником. Ну, такі всякі різні огірки, воно як, якби як салати. З зелених помідорів салат, бурячки, томат ще сьогодні занесла. Ну, оце, оце така консервація. Ви знаєте, що тільки куплю кришки, туди-сюди кінь, закінчилися. Тільки купим кришки, знову закінчилося. Подивимося, ну наче ж не так я й багато чого там закриваю, а де ті кришки діваються. Ну, це вони так і діваються. Там кілька баночок того, того, того і пішло. Це такий погріб. Бачите, яке каміння тут є здоровенне. Такі, таке льох укриття. Тут бетон також товстий. Не знаю, чи там видно. Там також залитий такий товстий, цей, скільки там сантиметрів двадцять, мабуть. Можливо, навіть і більше в тій дирці. Товщина бетону. А це дирки, там і он дирка, то робили, як було в нас багато городу, на полі були городи, і ми ж скотину тримали, і було багато всього, і картоплі, і буряки кормові. І щоб по сходами не носити, то це в ці спеціально так робилися ці дирки для цього. Тут шили із мішковини такі рукави і засипали в кожен засік буряки, картоплю по сортах. Тут три, воно там ще один, воно ще одно в тому кінці. Оце так використовували для, щоб не тягати по сходах, бо було дуже багато. Зараз то вже не користуємося ми ними. Зносять хлопці так в корзинах, залишається насіннева, а цю висипаємо і все. Так що такі справи. Поділилася з вами, показала, чим я літом займалася.
Оце такі. Вийшла з погріба. Пройдуся ще з вами трішки по двору. Розкажу вам про погоду. Небо сьогодні, гляньте, голубесеньке. Сьогодні ще буде тепло, а з завтрашнього дня вже обіцяють холод, дощ. Там взагалі день щось тільки шістнадцять градусів. Так що буде холод. Не хочу так холоду. Роботи ще мені ці, з цими кущами, не знаю, можливо, сьогодні буду ту плетючу троянду обрізати, обріжу хоча б ту, а потім оце ці, цими кущами, може ж після холоду ще буде тепло, то займуся цими кущами, буду обрізати. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.